Вітаю вас, малята! А ви любите льодяники? Я дуже люблю. Тому сьогодні пропоную вам зліпити з пластиліну ось такі льодяники. Для цього підготуйте дощечку для ліплення, три шматочки пластиліни таких кольорів, які вам подобаються, а також соломинку коктейльну або шпажку. Візьміть один шматочок пластиліну та добре його розімніть у ручках. Далі прямими рухами рук слід скачати ковбаску. Те ж саме зробіть з іншими шматочками пластиліну. А тепер з'єднайте та скрутіть жгутик. Потім ми цей жгутик скрутимо равликом ось так. Насадимо його на паличку, і все, наш льодяник готовий. Пригадайте, малята, з чого слід починати роботу і як саме її виконувати. Бажаю вам успіхів!